Моє навчання на факультеті міжнародних відносин дало ще більший поштовх до моїх якихось амбіцій, для того, щоб я ставила свої цілі, адже в наш важкий час міжнародні відносини для мене стали ще більш цікавішими, тому що ти починаєш занурюватися в цю сферу, цікавитися ситуаціями у світі. Мій факультет дав мені дуже багато можливостей подивитися світ і подивитися його не просто як турист, а як професіонал, як дипломат, адже ми відвідували різноманітні міста, парламенти, в яких нам проводили екскурсії, показували всю роботу зсередини. Я була в країнах Балтії. Нещодавно ми повернулися з робочої поїздки в Раду Європи, там, де сиділи на засіданнях, коли виступали українські нардепи. В Раді Європи ми не тільки відвідали засідання на різноманітні теми, присвячені Дню України, а також зустрічалися з Іриною Констанкевич, Борисом Тарасюком, які приділили нам час, розказали про ситуацію, яка відбувається в державних структурах. Насправді я дуже щаслива, що мої 4 роки бакалаврату пройшли саме в Волинському національному університеті, адже університет базується на студентоцентризмі, тобто ми завжди знаходимося в центрі уваги як студенти. Я дуже задоволена, що в нас була така можливість, як обирати свою індивідуальну освітню траєкторію. Ми могли обирати освітні компоненти з будь-якого факультету для того, щоб отримати свої додаткові знання. Викладачі завжди йшли нам на зустріч і завжди нам розповідали про те, що нам дійсно цікаво, а не якісь застарілі моменти. Тому я вважаю, що Волинський національний університет дійсно надав мені ту базу, за допомогою якої я зможу вже будувати свою як особистісне життя, так і професійну кар'єру. Для майбутніх вступників я раджу не боятися стукати в усі двері і не дивитися, якщо одні з них будуть закриті. Обов'язково якісь відкриються, і світ засяє по-новому.